Ворог напав, я взяв автомат і приїхав захищати Полтаву. Я вже тоді зрозумів, що Україна буде непереможною, тому що це було вже відчуття народної війни, коли люди були готові стати на захист своєї землі. Чим ми відрізняємось від ворога? Тим, що вони нікому не потрібні. Вони потрібні тільки путінській пропаганді, а ми потрібні всім. І ми відчуваємо, ми знаємо, за що ми стоїмо, а вони не знають. Тому ми переможемо. Я сам родом з Полтави. В дев'яносто третьому році я переїхав на Львівщину, одружився і живу з дев'яносто третього року. Народились мої діти, виросли вже. І, на жаль, тільки мама залишилась в Полтаві. Тато помер під час війни. Коли от почались оці надходити інформація про те, що збираються сили з Росії напасти на Україну. І е, з мамою в телефонній розмові ми спілкувалися, і вона казала, ну що ж ти будеш робити? Я кажу, у мене дуже простий вихід – взяти автомат і приїхати захищати Полтаву. Ворог напав, я взяв автомат і приїхав захищати Полтаву. І от тоді я подумав, що, очевидно, в мене позивний буде Полтава. Люди тоді масово йшли і потрапляли в будь-яку частину, де вони знаходили собі місце застосування. Ми знали, що в ці дні вже, наприклад, Київська тероборона вже воювала, вже вони захищали Київ. І в той момент він настільки був напружений, бо ми ще, ну, умовно кажучи, там були, був відлік часу не на дні, а на години. Коли не знали, ворог стояв біля столиці.
І е, я пам'ятаю, що восьмого числа ввечері нас десь десята чи одинадцята вечора вишукував командир батальйону і сказав, хто хоче, ну, хто має намір такий піти в зведений батальйон, їхати захищати Київ. І вийшло людей набагато більше, ніж було потрібно. Я вже тоді зрозумів, що Україна буде непереможною, тому що це було вже відчуття народної війни, коли люди були готові стати на захист своєї землі. Я побачив біля себе однодумців. І я зрозумів, що ну, оці всі події, які, які змушували людей бачити оцю катастрофу, яка на нас насувалася. В Києві, ну, вже зараз відомі були Гостомель, Охтирка, Буча, інше. Але це тоді було, от якраз, якраз ці події тоді відбувалися. І вже до нас відголоски доносились. Це було морально дуже важко. І тому разом зі мною я відчув, що є плече людини, на яку я можу покластися. Ми всі рвались просто туди, на, до ворога ближче, щоб ми, ну, могли принести, ну, реальну користь. Ми потрапили під дуже інтенсивний обстріл. Такого вогневого контакту з противником у нас не було. Це була така історія гадяцького полювання, коли е, приїхали танкісти російські, вони там, в них закінчилось пальне, і е, люди не дали їм заправитись тоді. Я зустрівся, зустрічався. Ну, так сталося, що ми були якраз в тих краях, почали там, скажімо так, з Гадяча службу. І зустрічався з тими людьми, які брали участь в цьому так званому гадяцькому полюванні. Коли людина, наприклад, спалила власну заправку для того, щоб просто не, не дісталась, ця солярка не дісталась на, для танків. І його там росіяни розстріляли. Потім у нас була Сумщина. Якраз виходили так, ми йшли за відступаючим ворогом. І е, були в Недригайлові, там теж проходили колони е, москалів. Прості люди вийшли на дорогу з бензопилами і стали валити дерева, щоб просто хоч якось перешкодити колоні. Причому це фактично було, скажімо, вже коли було видно цю колону. Вже москалі бачили, що люди валять. І вони по людях стріляли, їх вбивали там.
Можна морально готуватися, але перший обстріл ніколи не забудеш. Тому що по нас дуже грамотно спрацювала артилерія, авіація. І е, фактично ми вийшли тільки на позиції е, копати окопи. Це було десь чотириста метрів до кордону. Було видно прапор російський на ка пе пе їхньому. Це якраз колона йшла, е, в цей час колони йшли з Білгородської області на Харківщину. От в той бік, коли вони йшли вже, вже збирались захопити Харків, ми вийшли копати окопи, не встигли навіть встромити лопату в землю, коли почався обстріл дуже інтенсивний, дуже грамотний, дуже точний. Касетними снарядами нас накрили, бо це дуже небезпечний боєприпас, який його природа, його природа знищувати піхоту. Тобто, як він вибухає десь на висоті чотириста метрів, розсипаються оці от касети і падає як горох з різними інтервалами. Одному нашому солдату потрапило в ногу і відірвало ногу. Але він має таку властивість, що він фактично косить траву. Тобто він, якщо ти не лежиш в ямці якійсь, то майже гарантовано, що ти будеш вражений. Морально це важко, тому що фактично відповіді з нашого боку не було ніякої. З автомата по вертольотах ти не будеш стріляти. Тобто це, ну, фактично нереально. Вони безкарно літали над нами і розстрілювали просто наші об'єкти. сто третя бригада, до речі, одна з небагатьох, яка дійсно є бойова і тримає лінію фронту. Не просто стоїть на других позиціях там, а тримає шматок фронту. Пам'ятаєте, ту, та історія, коли Білогорівка пробували форсувати <clears throat> москалі, вони там збирали колону, проклали дорогу, в тому числі на, наша бригада там стояла. Брали участь в тому. Ну, відповідно, і наш підрозділ там теж. Тобто ми пройшли весь шлях з бригадою. Коли йшла активна, активна фаза боїв, то фактично на цих напрямках, Ізюмському, наприклад, напрямку, отут, де ми зараз, Куп'янському напрямку, є населені пункти, які перестали існувати. І вже не, там люди навряд чи вернуться туди. Тобто село, в якому розбита кожна хата, яка непридатна до життя, в якій, ну, загинули люди.
Це страшна трагедія. Якщо людина колись побудувала свою хату, вона десь надією жила там, яка б вона не була, та людина, але вона ростила своїх дітей, щось вирощувала на городі. Вона була прив'язана до тої землі, вона вважала це своєю. І раптом нічого не стало. Нема ні сім'ї, ні землі, ні хати немає. Це просто важко навіть уявити. Людська трагедія, вона, скажімо так, вона важко переноситься. Навіть та людина, яка вважає себе залізною. Насправді це дуже важко. Багато людей рівняє з Другою світовою війною те, що зараз відбувається. Але за інтенсивністю обстрілів, за тими тоннами заліза, яке падає на людей, воно в кілька разів більше. Ворог сильний. Не треба його недооцінювати. І е, хоч останнім часом ми вже спостерігаємо такі моменти, коли вже найбільш підготовлену частину російської армії вибили, але їх просто багато. Багато заліза, багато людей. І вони йдуть, вони йдуть вбивати українців. І оця ненависть, вона буде ще в багатьох поколіннях. Ті, хто хочуть перемогти в Україні, діляться на два сорти чи підвиди людей. Це перший, скажімо, перша частина людей – це ті, що воюють, а друга частина – ті, що допомагають тим, хто воює. І таких людей багато, багато є. Але е, я відчуваю, що психологічно йде втома, йде втома ресурсів, коли їх просто не вистачає на все. Люди втомили жити без світла, без тепла. На це розраховує Путін. На це розраховує наш ворог. Тому, чому? Тому що він розуміє, що українську армію не перемогти йому. І він намагається перенести оцей центр впливу на людей, які знаходяться в тилу. Тобто оці удари по інфраструктурі, це зупиняється економіка. Я б хотів зараз звернутися до таких людей, сказати, що ми отут, ті, хто на фронті, ми вас підтримуємо. Ми все робимо для того, щоб вам було легше. Але і ви повинні витримати. Тому що насправді ціна питання найвища для нашої нації. Це питання виживання, існування українського народу. Якщо ми зараз в якийсь момент зможемо чи не зможемо витримати і поступимось, це буде смерть української держави і смерть наших майбутніх поколінь.
Україну чекають важкі часи після війни. Нам буде потім це все усвідомити, пережити треба буде. Війна виграна простими українцями, народом України. Відданістю людей, яких вже немає з нами і вже ніколи не буде. У нас, у нас після війни буде величезна проблема, тому що на війні залишились найкращі. І мені вже більше трошки п'ятдесяти років, але я на війні зустрів стільки порядних, е, високопатріотичних людей без галасу, тобто без ну, показушності, скільки я їх не зустрічав за п'ятдесят років. Тому що насправді я вважаю, що особливо ці от перші хвилі, це прийшли люди, це є цвіт нації. Та я хочу побачити своїх побратимів живими і здоровими. Потім я хочу побачити свою родину. Я дуже за нею вже скучив. І хочу зустрітись з друзями і продовжити мирне життя. Тому що якщо це е, замкнешся на війні, то війна з тебе ніколи не вийде. І війною потім мирне життя не збудуєш. Єдність української нації фактично і надає можливість з оптимізмом дивитись в майбутнє. Як ви кажете, що тримає? Тримає моя мама, тримає моя дружина, мої діти. Ну і, звичайно, плечі побратимів, які готові за тобою стати. Тому що, ну, життя вже перевірилось в різних ситуаціях. Я ще раз хочу подякувати всім людям, які зараз допомагають українській армії. З російською пропагандою найкраще бореться Путін. Сам Путін бореться. Е, ну, пропаганду можна слухати, але коли е, по тобі б'ють артилерія і міномети, і ракети прилітають, очевидно, в мозгах багатьох людей, ну, відбуваються перевороти. Переворот свідомості. Чим ми відрізняємось від ворога? Тим, що вони нікому не потрібні. Вони потрібні тільки путінській пропаганді. А ми потрібні всім. І ми відчуваємо, ми знаємо, за що ми стоїмо. А вони не знають. Тому ми переможемо.